Експосадовця Підгайцівської сільської ради Георгія Штефанесу засудили до 5,5 років ув'язнення. Чоловік дуже хотів уникнути тюрми і подав апеляцію. Суд першої інстанції визнав його винним у зловживанні службовим становищем та організації злочинної групи. Мовляв, так освоювали бюджетні кошти. Сьогодні рішення у цій справі прийняла уже колегія апеляційних суддів. Як вони вирішили подальшу долю Штефанеси? Далі у сюжеті.
5,5 років тюрми і зобов'язання повернути понад півмільйона гривень у бюджет Підгайцівської громади. Таким став вирок суду першої інстанції для колишнього посадовця сільради. Георгій Штефанеса був проєктним менеджером. За версією слідства, кілька років тому підшуковував пособників, котрі б реєструвались ФОПом і були, так би мовити, липовими підконтрольними йому виконавцями ремонтних робіт на замовлення сільради. Зокрема, ремонтували дитсадок у Романові. Правоохоронці кажуть, що навіть було перераховано кошти за ті роботи, котрі взагалі не виконували.
Суд переходить до заслуховування пояснень.
Прокурор зауважує, що саме Георгій Штефанеса виступав посередником під час укладання договорів підряду і приносив їх на підпис підгайцівському голові Юрію Семенюку. Здійснював нагляд за проведенням будівельних робіт, подавав на підпис акти виконаних робіт.
Фактично вся відповідальність за проведення вказаних робіт лежала на обвинуваченому. В подальшому створив всі умови для того, щоб заволодіти грошовими коштами Підгайцівської сільської ради, оскільки фактично організував після надходження грошових коштів на рахунок ФОП Штефанеса. Вказані кошти, згідно доказів, були переведені, зокрема, на рахунок іншого банку і безпосередньо через декілька днів останні були зняті. Вказані докази в повному обсязі доводять вчинення обвинувачення організації незаконного заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовим становищем за попередньою змовою групою осіб.
Сам Георгій Штефанеса відхрещується від будь-якої організації ремонтів у Підгайцівській громаді, через котрі його судять. Мовляв, він тут ні при чому. Свою промову читає із папірця.
Я взагалі не мав відношення до проведення зазначених ремонтних робот. Я не підшуковував виконавців робот, не залучав техніку, не приймав участь у придбанні та перевезенні будівельних матеріалів, не контролював хід, об'єм та якість виконаних робіт, не складав документи щодо виконання даних договорів, не заволодівав коштами.
Під час роботи в Підгайцівській сільській раді він ніколи не виконував функції представника влади чи місцевого самоврядування. І у нього нема службових повноважень, нема суб'єктивної сторони в його діях.
Склад злочину в діях Штефанеси щодо розкрадання не доведено.
Більше того, чоловіка судили ще й за статтею перешкоджання діяльності журналіста, котра прийшла у сільраду отримати інформацію від сільського голови.
Багато свідків не заперечували той факт, що саме Штефанеса відповідає в сільській раді за ремонти доріг. Це був, як би не називалась його посада, але це був його негласний такий напрямок роботи. І ми зараз в суді розглядаємо вже третій рік тільки два епізоди, але протягом 2018-2020 років було укладено 120 угод з прізвищем ФОП Штефанеса, де залучена була дружина, сини, невістки. Всі вони робили в Підгайцях ремонти, на загальну суму освоєно було 60 мільйонів гривень.
Колегія суддів радилася недовго. Апеляційну скаргу Георгія Штефанеси залишають без задоволення.
Сукупністю кримінальних правопорушень шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворим, визначити Штефанець Георгію Олексійовичу до відбуття остаточне покарання у виді позбавлення волі на строк 5 років 6 місяців з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій в органах державної влади і місцевого самоврядування на строк 3 роки.
Захисники Штефанеси кажуть, що неодмінно будуть оскаржувати вирок уже у Верховному суді. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.